Емі, що ти скажеш? А ми сьогодні з дітками вирушили на дуже незвичайне місце. Емі, куди ми потрапили? От, ця машина повна. Ми попали на строительну площадку. От тут такий заборчик, така дорожечка. І ми тут стали. От ця машина повезла, це була велика горка, її сравнюють. Отак, машину одні відвозять. Ескаватор такий здоровий. І друга під'їжджає задом. Так наші діти изучають. От Англії на строительних площадках спеціальна така техніка. От. Не така, яка по простим дорогам їздить, ескаватори і грузовики, а такі спеціальні, їх привозять на грузовиках таких, що по дорогам їздять, бо ті навіть без номерів дорожніх. Це спеціально отак, а, то можна так залізти і подивитися. Так, ескаватор такий вир копає. Колись Еміка, я, мій дід Олексій теж в Латвії працював на ескаваторі, копав, а там бульдозер, і на бульдозері він їздив, я ще пам'ятаю, як був маленьким, я місяць сім на бульдозері на ескаваторі працював.
Я.
Да, і Аміка, ти так хочеш сказати?
Мій, мій
Що там Амія розказує? Дивись сюди, от ескаватора перший раз побачила. А Аміка каже, що перший раз в житті побачила такого великого екскаватора. От. А от там такі.
Я червоного я побачив.
Ти ще червоного бачив? А, да, там ще червоне, от там, о.
Я синього.
От там червоний, да, ми бачили ще? От там червоний стоїть, там теж щось копають.
Синього.
А це наш район. От там такі хатки нові будують. Такі вже там побудували багато. От тако.
Ні, я ще хочу сказати.
Да, розкажи, Аміка.
Я зайшла і побачила синій
Синій ескаватор, да. Оце сторони, оце наш райончик. От там наша хата.
Конять.
Тут конячка пасеться. А тут сусідство, то таке велике поле було. Велике-велике. І вже от там часть нових настроїли. І я цьому кусочку теж застраюють. І обично загоражують таким забором. А зараз, може, вітер був, чи якісь подростки. Пхали цей забор, і він повалився. Огорожа така. От, і тут можна дивитися навіть без решеточки. А Еміку так цікаво, що він так не йде. Там дерева таке велике спіляли. А Міка, не йди сюди, не йди на той забор. Не йди. Отак і висипають цю землю.
Я черепах.
Отак висипали.
Я там пішла. Плач.
Ото Еміку інтересно, він би та й годину простояв би. Емік та як не пошевелкать. Ось таке цікаве місце. Там якийсь менеджер приїхав на такому пікапчику джипі. Там землеміри. Міру, щоб рівно було. Цим спеціальним апаратиком. Там вже труби привезли, виграли, бо спочатку треба, щоб перед тим, як будувати дома, подземну каналізацію щоб провести. Ось такий гарний. В основному detached. Хатки одна отдельно, одна от одної стоящі. А там ми по тим горам з дітками лазили. А Міка що скаже?
Бувайте!
Бувайте! І своїх діток розвивайте. Це подивимося до Еміка, подивимося. Що він там скаже? О, такі гарні грузовички. А ще тут така горочка є. Ми зимою коли то з'їжджали на саночках ці горочки. Вон дрова тротуари залишили. Можна гуляти. Зараз підемо Еміку, питаємо про його враження. Еммануїл, що там знайшов? Що там знайшов? Емік знайшов кусок землі вже. Емік, тобі цікаво так дивитися? О, вже сигналить. Все, опять повно. Що Амія? Що Амія скаже? Цікаво, Емік, тобі інтересно тут, правда? Яку яму велику вже викопали. Раніше така гора була, а вже тут стала яма. І на цю яму будуть пролажувати потім труби.
Волоси.